Проблема в першу чергу в цьому контролері, який в сімдесятидвохвольтовій системі обмежує, відсікає при сімдесяти дев'яти вольтах. Це дуже мало. Має бути вісімдесят чотири, вісімдесят чотири з половиною вольти. Тоді це було б ідеально. І зарядне, яке систему заряджає, і на виході маємо, е, напругу вісімдесят чотири вольта. І того вісімдесят чотири вольта там, тут отсікло, і все. І після першої зарядки квадроцикл превратився, трицикл превратився трошки в кирпичик. Методом проб, тестів, тестером откинули один акумулятор, попробували, коротше, повністю вийшли, вийшли на цю проблему. При сімдесяти дев'яти вольтах він оживає. Відповідно, варіанти рішення або е, заміна контролера, або його прошивки, що не є реальним в умовах будпостача, будемо так, як я говорю, або заміна, ну, їзда на п'яти акумуляторах, це такий собі варіант, якщо чесно. Тоді там сімдесят десь чотири максимальна напруга. А в даному випадку будемо міняти зарядне за свій рахунок, від, яке буде мати на виході не більше сімдесяти дев'яти вольт. Бажано сімдесят вісім навіть. Таким от чином, знайшовши проблему, не прийдеться повертати техніку на постачальника, не прийдеться її везти додому. Ну, холостий пробіг двісті п'ятдесят одну, двісті п'ятдесят два, п'ятсот кілометрів сьогодні в дорозі. Але, тим не менше, проблему знайшли, проблему частково вирішили. Дошлемо зарядне, купимо його, замовимо, купимо, відправимо на клієнта. Магазин «Болгарка». Контакти в шапці профілю.